Привіт! Зробіть глибокий вдих. Відчуваєте цей аромат? Ці нотки точно належать їй, їх ні з чим не сплутати. Так, саме вона до нас прийшла, пані Весна. У новому випуску проєкту «Ти то чув» ми згадаємо пісні про весну. І побачимо, як змінювалось українське суспільство і наші пріоритети. Тож, гайда! Пісня від гуртів «Океан Ельзи» та «Один в каное», присвячена Львову, називається «Місто весни». Чом би не створити такий неофіційний гімн кожному українському місту? Впевнений, багато про що можна розповісти, в тому числі про сучасну історію українського супротиву. Буде весна, обов'язково буде, і не одна. Які саме емоції ми зможемо відчувати кожної наступної весни, залежить від нас. Тож давайте вже сьогодні створювати нашу весну майбутнього. Робити те, що в наших силах, та вірити, що будемо співати про ту весну, де розквітає життя, наповнюючи нас ароматами тепла, любові та натхнення. Завжди ваш проєкт «Ти то чув». Почуємось.